Ай-115 я вже їм. Це є тогорічна прищепа Ай-115. Ось так вона виглядає. То є Львів. Ось так. Така вона. То є сорт Брайса.
Хурма зійшла. Малесенька. Як каже Юрко про коньяк, отак народжується коньяк, отак народжується хурма. <laughs> Правда, Юрку?
Дивись, яка вона класна.
Малесенька. Вона стояла у нас в холодильнику. Температура була нульова.
Ну, в нижній камері, в нижній шухляді, де овочі тримаються.
В нижній камері. В нижній шуфляді. І тоді ми поставили її.
То називається стратифікація.
Чуть-чуть не сказала по-іншому.
<laughs>
Юрко, то би сказала, ото би було.
Скільки вона там була? З 3 місяці, правда?
3 місяці там лежала вона в кульочку, <laughs> в мішечку. Весна повним ходом починає квітнути абрикос нащеплений на персикові. Персикове дерево. І ось такі в нас вже персики вродили. Не знаю, чи видно вам.
Юрій щось затіяв, з кущами ходить. <laughs> Юрій, що ти кущі носиш, га?
Ну і тяжкий той ящик. Фух. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо окулірувати хурму. Сьогодні 27 березня. Цю хурму я заніс місяць тому в приміщення для того, щоб вона почала скоріше свою вегетацію. Можна було на ній щепити. Ось так вони вже пішли листочки гарні. Так, подивимося, що в нас є тут. Я зберігаю ті черенки в холодильнику в нижній шухляді. Це є мокра ганчірка. Далі йде мішечок. Ось так. Ось так. Ще одна мокра ганчірка. І тут у нас є черенки. Та-дам! Це у нас є мікусу. О, і будемо його щепити. Це є гібридна форма хурми. Вона є виведена в Японії і експортували до Америки. І зараз ми її попробуємо нащепити на наших підщепах, які вже вегетують. Решту всю я буду ховати і далі ставити в холодильник, щоб на сонці вона не стояла. Тут ще в мене є первістка Василя Миколайовича Дерев'янко. Первістка. Говорили, що вона була би пропала. Але її врятували, так як його звільнили з дослідного господарства. А де мікусу? Черенок.
Ти поклав всередину.
<laughs> Так ховали, так ховали, що сховали всередину, так?
Знайшов своє мікусо.
Ні, не впав він час.
Яша не гризе.
О, є мікусу.
Бо нас тут Яша гризе виногради.
До речі, мікусу є самий морозостійкий сорт з гібридних сортів хурми. Він витримує до мінус 30 градусів. Але він є трошки пізнуватий. Так як Ай-115 дозріває в вересні, то цей буде на жовтень. На кінець жовтня, листопад.
Так, ну що, робимо всю процедуру. Спирт. Так, тут я вже щепив щось.
<coughs> Спирт точно.
Поміняємо.
Чуть оператор не задихнувся.
Оператор вже би мав бути привичний
Чого то? А що то оператор привичний має бути?
до таких речей. Вино, наливки.
Поки Юрко нащепить свої <laughs> рослинки, то я тут оп'янію.
Так, тут зробимо теж дезінфекцію. Ну що, придивляємося, яку бруньку будемо різати. Ось так воно є. Це верх, це низ. Ну що, будемо брати саму нижню, по порядку йти. Це вже. Так, ну що, робимо заріз. Зарізаємо на хурмі. Робимо таку кишеньку. Піднімаємо догори десь на сантиметр від того, де ми заходили. І вирізаємо в тій кишенці. Ось так. Так. Є. І даємо тут ширше місце, лише, значить ми беремо верхню бруньку, чим поширше. Підрізаємо під брунькою і зверху йдемо вниз. Так. І сюди її вставляємо. Так. Вставляємо в ту кишеньку. Ось так. І верх підрівнюємо під той, що там є заріз. Отак. О. Все. Осталось тільки замотати стрічкою. Починаємо знизу вмотувати. Знизу йдемо догори, прямо по бруньці. Бруньку так само закриваємо, щоб не пересохло. Ось так. Порвалося, нічого, далі йдемо. І опускаємося вниз. Все, готово. Зав'язали, щоб не розмотував вітер.
От так. Ось цю верхню частину я буду зрізати десь за 2 тижні. Як пройде 2 тижні. Поки що, щоб брунька живилася, потрібно, щоб проходив сік догори до верхніх гілячок, листочків. І він буде живити нашу бруньку. Якщо ми її обріжемо, то вона в нас всохне. Якщо чекаємо 2 тижні і обрізаємо її сантиметрів 5-7 над брунькою. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в наступному відео.
Па-па!